СКРУЧУВАННЯ НА ТРЕНАЖЕРІ ABCOASTER. Відрегулюйте положення ручок так, щоб передпліччю було зручно розміщуватись на платформі. Знайдіть на тренажері правильний кут для ваших ліктів. Кут приблизно дев'яносто градусів. На видих згинайте стегна, підводячи коліна до живота. Починайте з невеличких амплітуд руху. Поступово збільшуйте амплітуду якомога ближче, направляючи коліна до ліктів. Не переносьте вагу тіла занадто сильно на руки або на ноги, розподіліть її приблизно однаково. Ваше завдання – наближати коліно до ліктів якомога ближче. Також є варіанти роботи асиметрично, коли ви розвертаєте коліно направо чи наліво. Також ви можете додавати диски на тренажер, аби збільшити навантаження на м'язи живота. Але слідкуйте за тим, щоб не поболів поперек.